Так, ось тут наша цибулька. І будемо зараз її заносити, щоб люди садили. Петя носить цибулю.
В кінці лютого, початку березня буде зелень.
Да.
Сьогодні у нас 23 лютого. І я вже помалу вириваю.
І працюємо. Така у нас цибулька. І буде у нас з неї перо.
Цибуля. Бачите, зелень. Стоїть зелень. Два агроволокна 20 градусів. Нема нічого. Я маю в виду, що не топиться. І полив один раз.
3 тони у нас було на 2 сотки ми кинули. Знімаємо про цибульку, скільки ми заробили із цибулі. Цибуля в нас була. Ось он наш тато, мій тато, Петя Ярославович. А я Ярослав Петрович. Привіт, тато, що там у нас?
Здоров'я, привіт всім.
Да. Тут у нас є такий бізнес. Нам дали цибульку, мамин брат цибульку. Вона така невеличка. Ну, тут тепличка у нас була редисочка, редисочка пішла вже, все. А, бачимо, навіть картопля була до цього. О, дивіться, прокульчилась картопля. Хотіла вже рости, ось все, дивіться. Да. То і ще раз всадимо. То була і редиска, і картопля, і редиска опять, а теперка цибулька. Цибулька на перо. Такий от супербізнес в селі. Тут моя мама, сестричка і тьотька, сусідка. І працюємо. Така у нас цибулька. І буде у нас з неї перо.
Бонус.
Цибуля бонус?
Так. Бонус.
Бонус. Ну-ну, Петя носить цибулю.
В лютому місяці, в кінці лютого, початку березня буде зелень.
Да.
Такий макар садиться. Прошлий рік я пробував в кінці того грудня, і в мене непогана була зелень. Але так як був карантин, звичайно, трохи в нас ціна була припала. Ну, надіємося, що буде цього року дуже класно. Не на цього року, а на другий рік. Думаю, в кінці лютого, початок березня до середини. Як буде все файно, вивеземо.
Да, вивеземо і здамо і заробимо.
Ага.
Так, тепличка в нас 3 сотки там з копійками, 3,2, 3,3. Так, ось тут наша цибулька. І будемо зараз її заносити, щоб люди садили. Тато сказав, поможи мені, я кажу, давайте, тато, зніму відео про бізнес наш в селі. Як люди заробляють.
Так, взяли цибульки такої. От такої цибульки взяли. Вона трохи проросша, бо на дворі. То нічого, вона була протім.
Угу.
Зараз посадиться. Думаю, посадити одну, лишиться ще у мене одна тепличка є. А решта будемо редиску, як звичай, сіяти.
Да.
Ось такий буде у нас трошки маленький бізнес.
Так. Підписуємося на канал, ставимо лайки і в цьому відео буде, як ми садили цибульку. Пишіть в коментарях, яку ви цибулю садите на перо, на пір'я. Ділимося своїм досвідом в коментарях. Теплиці свої ми встановлювали самі собі.
А хто хотів би собі встановити теплиці, ось переходимо до хлопців. Леонід Маркович канал і своєю командою встановлюють професійно, якісно теплиці. Тож переходимо, силочка в описі буде на їх канал і контакти для замовлення теплиць.
Це після 20 градусних морозах, як в мене в тепличці цибуля. Зараз покажу цибульку. Просто. А тут у нас цибуля. Бачите, зелень. Стоїть зелень. Два агроволокна, 20 градусів теплички. Щоб сказати, от беру я, припустимо, витягую одну спеціально покажу вам. Корінці йдуть, бачите, вона тверда, вона не м'яка. Це під агроволокном, це цибуля, бачите, переживали, що може з нею бути. Нічого, вона буде рости. Вона буде рости. Я її не заливав тут. Влажна була земля. Бачите, от такі, от зелень пішла. Зелень пішла вже. Бачите, гарненька така. На середині, звичайно, більш трошки є, бо два агроволокна тридцятки, два агроволокна. Сьогодні у нас 11 лютого. От без, бачите, нема нічого. Я маю в виду, що не топиться. Не топиться, а в нас зелень отака. Ну, ще маловато, звичайно. Це одне тридцятка агроволокно, поки тут було. Воно його не погнуло, бачите, наверх лежало. Рівненько йде. На вибор я вже сьогодні трошки вирвали. Завтра на селі попробуємо продати. Говорили мені різати, десь взяли медузу і різати. Різати не стоїть, верх зрізати, тому що тут небагато йде, якщо чесно, 2, 1, 3 от таких пір'я, бачите. І вони йдуть одновременно, одинаково виходять. І виходить така зелень. Так само і з цієї сторони, бачите, гарно росте, гарно росте. Але зараз я покажу, на дворі у нас сьогодні 14 градусів тепла. Сонечко тут світить добре, дуже добре. Зараз покажу вам, скільки тут градусів. А тут двадцятка. Якщо видно, тут двадцятка. Отака зелень.
Ось така зелень, бачите, вона ще невеличка, але гарна. Дуже гарна зелень. Наготувалися на морози, кажуть, на неділю морози є. Я ще взяв тридцяточку ще одненьку. Як взяв, на мене була на запасі. Новенька. Зверху ще положимо. Недільку протримається. Там будемо дивитися. Зніметься та й помалу будемо виривати. Головне, щоб все добре було. У нас передають до 10 градусів. 10, якщо в тепличці буде менше, звичайно. Сьогодні у нас 23 лютого. І я вже помалу вириваю цибулю. Бувало під заказ, аж в Донецьк їздила. Ну, не Донецьк, Донецька область, звичайно, наша сторона. Підписчик попросив 10 кілограм. Дійшла непогано, зразу говорю. В суботу послали. В понеділок він мені вже написав, що нормально. Така цибулька. Бачите, були морози, вона стоїть. Зняв я вже, бо тепло в тепличці, ще й добре тепло, сонечко піднялося. Зняв вже я агроволокно, і вона росте. Росте непогано. Так як на ринку я дивився, велика, длінна, але в мене середня, якраз вона і добре йде. Так що помалу на завтра вириваємо. Це просто народ казав, дивиться мене, і казав трошки зняти, як ми її пакуємо і все остальне. Це я тільки раз в сиру землю її, якщо чесно, в сиру землю посадив і полив один раз. Так як я капельку не ложив, отаким туманку, як то кажеться. Якраз хватало. Де не хватило, видно менше. Ну нічого, дольється, буде пізніше. Не померзла вона, було і 20 градусів, і зараз морози у нас були по 10-13 градусів. Воно все бачите, цибулька не дуже, вона щоб боялася. Де-не-де, може, і є, де-не-де говорю. Кінчики, це вже треба виривати, помалу возити, продавати, здавати. Все одно якась буде перша копійка. Кожен старається, щоб перше, зелене, де в кого ще лежить сніг. Просто зимою подивитися, що вже таки у нас на півдні України така зелень є. А по цибулі покажу, як ми її чистимо. Це теж клопотне діло, дуже клопотне. Розкажу. Ми вдвох з жінкою Набагато не беруть, як на купанях, я маю в виду на ринку. Потрохи кілограм 20-30 можна буде завести. Отак беремо, обрізаємо, бачите. Просто я показую, вона обирає все гарнесенько, щоб було. О. Кажу, клопотна. Ми кидаємо його в відра і складаємо. Отакі кучки робимо. Бачите, вона зелененька, не пов'явша, ні нічого. Вона прокалена, бо я вже прокалив її, бо вже відкривав, як кажеться, двері. І так вона вже відкрита. Отаким. А зараз покажу, як ми пакуємо. Це я просто показав, як ми на кучки. А зараз покажу, як пакуємо. Просто-напросто покажу. Оп. От таким макаром ми робимо, бачите? Отак вона буде їхати. Отак їде. По пів кілограма, да? Ти по пів? По пів кілограма. Так, виложуємо. Взяли, правда, отаку пленку. Бачите, це пленка, це не піщова, а такі, що квіти обертають. Тридцятка, сороковка є. Два види взяли, на більшу і на меншу. Вона віса зразу вагу положила. По пів кілограма вона ложить. Якщо так, то можна продати так. І все. І піде. Зелень набрана. Бачите, зелень набрана та і все. Ну, це кажу, це не отоплюване було. Ми її не опалювали взагалі. Оце така гарнесенька зелень. Даже, бачите, редиска була. Це перед тим була редиска. Зараз покажу. Ось така редисочка. Це не ця, що я сіяв, а це ще перша, що я сіяв раніше. Вона не змерзла, бачите, під двома агроволокнами нічого їй не було.
Ми знімаємо про цибульку, скільки ми заробили із цибулі. Цибуля в нас була бонус і медуза, так? 3 тони в нас було на 2 сотки ми кинули цибульки, і в нас 3 тонн цибулі, цибуля в нас була халявна. З 3 тонн ми взяли 38 тисяч, 32 тисячі гривнів, в нас записано, що ми заробили з неї. Плюс затрати 4 тисячі на людей, мінус 4 тисячі, виходить 28 тисяч, 1000 доларів. 1000 доларів із 2 соток цибулі. Якби ми садили Штутгарт, то Штутгарта взяли б ще, мабуть, так раз, бо він дає більше пера, аніж ці наші прості їстівна цибуля. Той, хто би купував цибулю і Вклав би ще в цибулю, то ще мінус 4,5-6 тисяч би кинув би на 3 тони цибулі і ще відмінусував 4,5-6 тисяч від цієї суми, і вийшло би там 22 тисячі можна було взяти, якби ще купував хтось цибулю і посадив собі там на 2 соток. То, звичайно, середня ціна у нас була цибулі від 30 до 50, середня вийшла 40 гривень за кілограм цибулі, це ціна добра. На цій цибулі, звичайно, можна ціні можна заробити. Нас вийшло краще, аніж на редиски. Перші весняні гроші, і тут у нас вже йде зачистка. Вже зачищуємо, останеться небагато. Це вже ми не рахуємо, це до тої суми. Тут плюс-мінус ще якась там тисяча гривень ще якась буде, так вивеска, і батько зніме вам ціни на ринку Копані. Щоб даром не їхати, тому що дорога у нас 35 кілометрів, і там дорогу ще не зробили, дорога така важкенька, а якщо вокруг їхати, то у нас виходить там 50 кілометрів їхати до ринку. То все. Дядя Петя каже, що вигодно садить цибулю, йому сподобалося. Дві сотки і маєш 1000 доларів. От такі от заробітки на цибулі на перо. Ну, якби посадив, звичайно, більше, звичайно би взяв би більше. Зараз навіть бачив, купи цибулі лежать, люди повикидали, тому що і ціни не було, насадили багато і купи лежать. Не знаю, може, насадять зараз, моя така думка, зараз як насадять її, що може в ціні впасти далі в перо. Ну, це моя така думка, може, я не прав. Все, всім всього найкращого. Дивимося далі про цибульку, а далі в нас ці теплички буде садитися кабачок. Вже розсада є, буде висаджуватися у нас кабачок. І будемо ще заробляти на кабачку. Якби посадили картоплю ранню, то пізніше почти нічого не встигли. І тому ми в цьому році в теплиці картоплю не садили. На редиски ще встигає щось посадити таке нормальне, а от картопля задержує в теплицю, і в ній почти нічого не виростиш раннього пізніше. Пишіть в коментарях, що ви в цьому році будете вирощувати, що будете на весну садити. Дуже цікаво, щоб люди бачили, кого більше, чого більше, щоб не насаджували так багато одного, щоб було потім не було без ціни. Все. Всім всього найкраще, тато, махайте. Не забудьте.
Здоров'я, до четверга. Четвер буду. Ціни я поки не буду виставляти тут теплички, тому що ціни зараз у нас одинакові. Чекаємо четверга. І так, дивіться ціни, які я на Копанях, такі і дивіться, будь ласка. Всім привіт.
Да.
Щастя, здоров'я, много літа.
Да, підписуємося, бо нас дивиться 60% не підписаних. Будь ласка, підписуємося. Нам дуже важна ваша підписка, ваш лайк і коментарі. О, і ще один сусід.
Ну так.